Ну що ж, друзі, закінчилась епоха правління Офісом президента Андрієм Єрмаком. Сьогодні він написав заяву про звільнення. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. На даний момент розглядаються інші кандидатури. Вже завтра відбудеться обговорення і консультації, хто ж стане новим головою Офісу президента. Андрій Єрмак є рекордсменом. Він пробув на цій посаді найдовші терміни за всю історію України. Чи то адміністрації президента, чи то тепер Офісу президента. Попереднім рекордсменом був Андрій Богдан, який також був при владі Володимира Зеленського. Що цікаво, Андрій Єрмак до того, як став головою Офісу президента, фактично не мав ніякої політичної кар'єри, він був новачком. І на даний момент він став фактично однією з найбільших політичних особистостей в Україні. Що саме цікаво, дуже багато людей останнім часом хотіли його звільнення. Це багато антикорупційних органів, організацій, депутатів і в загальному людей по всій Україні. Але що цікаво, багато зараз іноземних політиків, особливо це стосується конгресменів США, виступили з заявою після його звільнення про те, що подивіться на Україну, це країна, яка сильно відрізняється від Російської Федерації, тому що в ній діє закон, діють правоохоронні органи, які є незалежними від держави. Мається на увазі НАБУ та САП, які проводили в нього обшуки, які фактично спричинили його подальше звільнення. Конгресмени заявляють, що це показує, що в Україні діє закон і діє зовсім інша незалежна система порівняно із владою президента. Це позитивні плюси. Мінуси в тому, що зараз в офіс президента може прийти людина, яка може бути ще гіршою від свого попередника. Тому що зараз на Україну дивиться дуже багато країн світу, спостерігають наші партнери. Якщо знову будуть якісь корупційні скандали, пов'язані із адміністрацією президента, з офісом президента, це фактично вплине на подальше наше фінансування України як в економічному плані, так і у військовому. Також передумовою звільнення Єрмака були його неодноголосні вислови, які інколи суперечили президенту України, що шкодило подальшим перемовинам. Цікавий факт, що цього тижня повинні відбутись перемовини Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації в Москві, де Трамп відправив вже Віткофа і ще іншу делегацію для того, щоб пообговорити мирний план, який вже попередні 2 тижні дуже міцно обговорюється. І, звичайно, очікується зустріч Трампа та Зеленського. На всьому цьому фоні Україна має виглядати сильно. Але отакі корупційні скандали дуже сильно понижують нашу репутацію. І це дуже погано, тому що ми робимося у програшній позиції.